Міжнародний фестиваль ковальського мистецтва, міжнародний джазовий фестиваль та перший у Рівному міжнародний кінофестиваль. Такі унікальні події стали окрасою Дня міста Рівного. Цього року муніципальна влада підготувала для рівнян надзвичайно насичену програму святкування. Однак почався День міста із надзвичайно зворушливої ходи янголів. Біля пам'ятника княгині Марії Несвицької, засновниці нашого міста, відбулася традиційна церемонія вручення нагороди «Почесний громадянин» та відзнак найбільш видатним рівненським спортсменам, підприємцям, діячам культури.
Коли я народився, було менше 50 тисяч населення. Пішов в третій клас, вже було 100. А закінчив вуз, вернувся сюди, я був по розподіленню, в 82-му вже було 200, а зараз 250. За чверть століття з провінційного маленького містечка без заводів і фабрик стало велике індустріальне місто, от друге на Західній Україні. І це моє рідне місто. Воно має, безумовно, недоліки, але це як своя дитина чи щось інше. Та я розумію, але ріднішого в мене немає.
Рівне стає фестивальною столицею України. Цьогоріч відбувся п'ятий міжнародний фестиваль ковальського мистецтва. І нині він стає масштабнішим, бо ж учасників з України та з-за кордону прибуло вдвічі більше, ніж за минулі 2 роки.
Будь ласка, ковалі, ви для нас дійсно самі рідні і самі важливі. Запрошуємо.
Кінець – це початок чогось нового. Тому, шановні ковалі, всі, хто до нас приїхав, гості, я від щирого серця дякую за те, що ви у нас були цього року. І також від щирого серця запрошую вас взяти участь в наступному році, в наступному фестивалі.
На перший рівненський фестиваль кіноіндустрії завітало багато гостей, зокрема іноземних. А тим часом для активної молоді, любителів екстриму відкрили облаштований майданчик для катання на скейтах, роликах та велосипедах. Рівне може пишатися, бо ж такий скейт-пул поки єдиний в Україні. Святкування Дня міста довершив потужний концерт на Майдані Незалежності за участі симфонічного оркестру «Бревіс», львівського гурту «Гримить» та інших відомих виконавців. Особливо тепло містяни вітали спортсменів-паралімпійців, які презентуватимуть наше місто у Ріо-де-Жанейро. Патріотичною кульмінацією свята стало виконання гімну міста. Наталка Усорук, Анастасія Бачук, Артем Лаговський. Новини Рівного.